Салют, кіти, вітаю всіх вас. Розпочинаємо наш ефір. Торгуємо в прямому ефірі, але як ви бачите по обкладинці, по прев'юшечці, будемо такий сьогодні короткий прямий ефір вести, адже просто підведемо підсумки минулого тижня і якісь, скажімо так, наміри на цей тиждень озвучимо в тому числі. Перш за все, дисклеймер, що будь-яка інформація, що в цьому ефірі звучить, вона не є фінансовою порадою. Це виключно мої роздуми, мої ідеї, чи копіювати їх ви приймаєте рішення самостійно. Більш того, будь-яка маржинальна торгівля, да, високомаржинальна торгівля інвестицій, особливо в високоризикові активи, такі як криптовалюти, акції, індекси тощо, несуть ризик великих фінансових втрат. Тому підходьте до діла, до справи з розумом, да, приміняйте ризик-менеджмент тощо. І якщо ризикуєте, то ризикуйте тільки тим, що ви фінансово спроможні втратити. От. А тепер коротко по сьогоденню. Так, ми провели наш івент, сайд-івент в рамках Ukrainian Blockchain Week вчора в Генераторі. У нас були представники з Ніджерії, Нігерії, з Казахстану, з якихось, з Бразилії в тому числі. Цікаво вже таке у нас таке міжнародне ком'юніті в Києві склалося. Більше сорока чоловік відвідало наш такий сайд-івент. Ми саме спілкувалися щодо торгівлі ботами, комбінації різних ботів, як зробити так, щоб на кожному з стадій ринку, на кожній, при кожній кон'юнктурі ринку у будь-якому разі залишатися в ринку і якимось чином спробувати заробляти. Дали певні свої спостереження, поспілкувалися, законектились, знайшли багато цікавих точок взаємодії подальшої з тими відвідувачами, що у нас буде. Так що наразі в скорому, в скорому, в скорому часі, я думаю, що у нас буде якісь, можливо, навіть сумісні ефіри в тому числі. Також ми відкрили декілька нових напрямків. Зараз я переключу демонстрацію. От. На, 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 на телеграмчик. Мені потрібен телеграмчик. Наш телеграмчик. Ось так. Переключився. От. До речі, напишіть в коментарях, чи чутно, чи нормально все зі звуком. От. А я вам покажу, що ми озвучимо. Ось саме у нас постійно публікуються ще додатково тестнети, приймаєте участь, а додатковий напрямок ми опублікували перші наші вакансії, да, в нашому новому каналі Web три Jobs. От. Чим, чим це обумовлено? До, до речі, цей канал, як ви бачите, він створений ще двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто я вже вбачав, що ця тенденція в скорому часі буде дуже актуальна в Україні. Ну, от на сьогоднішній день вже проведено два івенти. Перший у Львові The Job, котре саме е, пов'язане саме з роботою. І в Києві також був проведений в рамках також Ukrainian Blockchain Week Future Proof Job Fest. Бо дуже велика кількість відвідувачів, головні медіапартнери, як і одного, і другого, це Incrypted, також Solus Group, BitGet U A, Peanut Trades, Two Freedom, One Inch тощо. От. А в Львові, в тому числі BitGet, в тому числі U I G, Sense in Crypto тощо. І ті вакансії, що у нас актуальні, це intraday trader, swing trader, team leader, asset manager, H R, Human, Human Resource H R, Marketing Manager, Web три Developer, Community Manager, Sales Manager, Quantitative Analyst і Streamer. От. І в тому числі ми опублікували такі з індустрії досить актуальні вакансії, це Community Manager, Social Manager, також Growth Manager, Product Manager, Aptos тощо. Так що можете ознайомитись за посиланням одним, одним з найперших в, в описі до цього стріму, да, що вас цікавить саме робота, да, як кажуть, work to earn, то, будь ласка, приходьте в цей канал, можете або спробувати поспівпрацювати з нами, або ми можемо вам допомогти спробувати влаштуватися в якусь е, досить велику топову компанію в світі, тому що ми все ж таки маленька така компанія, все ще ми стартап. Нам ще щонайменше необхідно два роки для того, щоб ми могли вийти з етапу як такого стартапу. От. Тепер щодо е, цього тижня, так? Що у нас цікавого цього тижня і, саме? І, і чому в мене на аватарі стоїть, е, що low battery? Тому що з минулого, з минулої неділі і по сьогоднішній день, сьогодні ще один буде івент, хоч він і не входить в Ukrainian Blockchain Week, але все ж таки ще продовжується, тобто вже більше тижня, кожного дня в Києві один, два, три, чотири івенти, да, пов'язані саме з криптовалютами. Тому так, low battery. Сьогодні якийсь плюс, а завтра вже дійсно з вами по-другому, але намітки певні такі накидаємо з вами. Перш за все, що у нас відбулося за тиждень цікавого?
Так, біткоін зберігає позиції на фоні геополітики. Незважаючи на те, що там відбулася певні ескалація, так, ми побачили е, просадку біткоїна до ста трьох тисяч, але зараз він відновився до ста п'яти, і у нас індекс страху і жадібності на рівні шістдесяти. Криптофонди на фоні цього, як тільки біткоін впав, одразу влили ще один і три мільярди, тобто знову докупили біткоін по факту по знижках. Ми бачимо, що зазвичай, коли відбувається таке падіння біткоїна, криптофонди якраз відкупають його і потім відновлюють, так як таку, ну, не майже не повністю, але все ж таки трошки відновлюють до вартості такої справедливої, як то кажуть. За тиждень п'ятнадцять проєктів залучили майже сто сімдесят три мільйони інвестицій. Серед лідерів це Hypernative сорок мільйонів і N O двадцять два мільйони. СЕК скасував жорсткі правила для DeFi та кастодіанів. Ripple анонсував E V M Sidechain, а також запуск U S D C саме на Ripple. І все ж таки продовжують свій наратив, що вони будуть конкурувати зі Swift. В'єтнам легалізував крипту. Біткоін мережа впала до мінімуму за дев'ятнадцять місяців, і це також такий показник досить цікавий. Це такий індикатор називається Hash Ribbons. І коли він з'являється на великих таймфреймах, на тижневих, на денних в тому числі, зазвичай після того відбувається корекція по біткоїну. Ну, так було вже сім або, можливо, навіть дев'ять разів, так? Тобто корекція на тридцять відсотків по біткоїну, а після того ми бачили значне, значне, значне зростання. Але зараз ми бачимо динаміку, що кожного разу це, це зростання, воно все менше і менше. Це може бути умовлено тим, що досить висока ціна самого біткоїну, тобто саму ціну важко зрушити з місця, да, тому що вже за, за, за сто тисяч ми перевалили. Тобто від шістнадцяти до там, тридцяти було простіше рухати ціну, а при ста тисячах за один біткоін важкуватіше. Але ми подивимося, як цього разу, чи буде ця корекція тридцять відсотків, да, після того, як hash ribbon з'явився на графіку. Ну і, і інституції продовжують скуповувати біткоін. MicroStrategy, а точніше вже Strategy, придбала знову більше тисячі біткоїнів. Як завжди, в минулий понеділок, вони по понеділкам це роблять. І ми так само долучаємося до цієї стратегії. І що цікаво, як у нас, так і у них, середня ціна по біткоїну складає приблизно сімдесят тисяч доларів. Тому е, можна задуматись про те, щоб так само копіювати цю ідею, як це робить Майкл Сейлор. І щодо таких, що це минулий тиждень, а що у нас цього тижня? Так, сьогодні у нас буде індекс виробничої активності, от, і це такий досить цікавий індикатор, але у нас більш будуть вагомі трошки згодом, так? А саме це вівторок базовий та загальний індекс роздрібних продажів, в середу дозволу на будівництво, тобто нерухомість саме в Сполучених Штатах, дозволи на будівництво, нове житлове будівництво та первинні заявки на допомогу з безробіття. Це все в п'ятнадцять тридцять виходить. Тобто це одразу три звітності. І це якраз таки може дуже сильно вплинути на долар. Тобто те, що добре для долара, це погано для біткоїна і інших ризикових активів. Тобто і, і навпаки. Ну і так само у нас в середу, якщо не помиляюсь, можливо, я помиляюсь, рішення щодо ставки Еф Ер Ес. Зараз перевірю. Тому що ми зараз доручаємо це асистенту. Можливо, тут помилка. Так, і в п'ятницю індекс виробничої, виробничої активності і індекс випереджальних економічних індикаторів. Досить, досить цікавий. Але ключова все ж таки активність цього тижня – це все ж таки ставка Еф Ер Ес в будь-якому разі. От. Тому що, виходячи з того, ну, первинно, так, очікується також пауза, тобто не зниження ставки тощо. І тут головне, в тому числі, це той наратив, що буде озвучений після того, як ставка буде все ж таки об'явлена. От. А це досить, досить важливо. Так. Тому я пропоную сьогодні все ж таки не відкривати угоду, тому що мені вбачається, що сьогодні буде у нас боковий рух, на що нам двічі платити фандінг. І завтра ми якраз таки зможемо на базовому та загальному індексу роздрібних продажів, тому що це досить вагомий також показник, ми спробуємо якраз таки, спробуємо, так, в середу, все, все вірно. В середу, в середу, прес-конференція о двадцять першій тридцять. На сьогоднішній день будемо завершувати і проведемо з вами розіграш ста доларів вже завтра. Тому обов'язково долучайтеся до всіх наших соціальних мереж, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, тисніть лайк, якщо не сподобалось, натисніть дизлайк. І головне, в будь-якому разі аргументуйте своє рішення. Вважаєте, що комусь корисно, надішліть, зробіть репост в свої соціальні мережі. Ну і головне, якщо все ж таки здійснюєте торгівлю високоризиковими активами, то торгуйте з розумом, використовуючи ризик менеджмент. Тоді успіх, удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний день. До зустрічі в наступному ефірі.